Доброго дня! Я Сирчина Валерія Олегівна, лікар-гінеколог Home Clinic. Я часто чую питання про міоми, і сьогодні хочу коротко розповісти про них. Міома – це доброякісне утворення, яке виникає в матці. У більшості випадків її можна просто спостерігати, і вона не викликає серйозних проблем. Але бувають винятки. І про один з таких я вам сьогодні розповім. Пацієнтка, якій було сорок вісім років, помітила, що живіт почав збільшуватися, хоча вона не була вагітна. На огляді з'ясувалося, що це була велика міома, яка виросла, уявіть собі, за рік. Її розмір був таким, наче жінка на шостому місяці вагітності. Тож, що ж тут важливого знати? Регулярні обстеження в гінеколога допоможуть вчасно виявити проблему і прийняти правильне рішення. Не ігноруйте зміни в своєму тілі. А записатися до мене на прийом ви можете просто через Direct Home Clinic. Бережіть себе!